Є в світі вироби, що схожі між собою, але в різних країнах називаються по-різному. От, наприклад, Baumstriezel. У Чехії це трдельник, в Угорщині кюртюш-калач. Це солодкий виріб з дріжджового тіста з різною посипкою. У німецькому місті Ерфурт можна спробувати Baumstriezel прямо біля відомого собору Ерфурт-Дом. Цей заклад існує 10 років. Кажуть, що походить цей виріб з Трансильванії. Готується він цікаво. Смужечку тіста намотують на спеціальну дерев'яну штуку, от не знаю, як називається, і випікають в печі. Потім обробляють, наприклад, такою посипкою. Не знаю, чи має ця смужечка розкручуватися в процесі поїдання, але в мене так. Наприкінці 2004 року була заснована громадська організація, мета якої – збереження традиції оригінального виробництва вироба на відкритому вогні. Цей процес приготування знятий в Чехії.